Герман Віталій Ігорович, директор Рівненського регіонального центру надання адміністративних послуг. Наш центр відкрився 28 січня 2016 року. В центрі можна отримати майже 170 адміністративних послуг. Базові популярні послуги, як реєстрація бізнесу, реєстрація місця проживання, державна реєстрація речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, видача документів дозвільного характеру у сфері господарської діяльності і можливо отримати практично усі адміністративні послуги, які надаються виконавчими органами Рівненської міської ради. Щодня до нас звертається близько 1000 наших клієнтів. Колектив у нас досить таки великий, 59 штатних одиниць. У майбутньому ми плануємо у нашому центрі видавати паспорти громадянина України, паспорти громадянина України для виїзду за кордон, реєструвати автомобільний транспорт, видавати посвідчення водія та адміністративні послуги РАЦСів.